Є новина, друзі. Поки Трамп вводив мита проти всіх країн, в Україні з'явився сервіс розстрочки на продукти. Дослухайте до кінця, про все поговоримо. Ну, всі вже знають, що Трамп ввів мита проти всіх країн, не ввів чомусь відносно Росії та Білорусі. Одразу з'явилася зрада, зрадонька пішла, що от росіяни, білорусів це зачепило. Я думаю, що це відбулось виключно із-за того, що зараз відбуваються перемовини, і вони не хочуть, щоб, ну, росіяни зірвалися з гачка, тому що перемовини прямо зараз ідуть в Білому домі. Був Дмитрієв, нема ніяких деталей, там ніяких перемог чи зрад, просто перемовини. Ну і заяви такі традиційні від Трампа, що вони будуть тиснути і на Україну, і на Росію, щоб припинився вогонь. І Трамп про це, до речі, теж сказав. Щодо мит, як на мене, розумієте, це геніальна схема. Послухайте до кінця. Так от, він ввів мита проти всіх країн, різні, різні. З кимось він почне вести перемовини, з кимось не буде вести перемовини, хтось йому відповість, хтось не відповість. Але частина мит по-любому залишиться. А це означає, що США по-любому будуть в плюсі від цих мит і від цього економічного тиску. Це така, знаєте, хитра схема. Хтось буде домовлятися під столом, хтось буде там кричати, вводити мита проти них, але все одно щось залишиться, і вони будуть однозначно в плюсі, будуть на цьому заробляти. І тут, знаєте, всі одразу, щоб весь світ домовився там напасти на Америку, такого не відбудеться, це однозначно, тому що всіх є свої інтереси. До речі, ці мита вже обвалили ціни на нафту, ну, тому що буде падати виробництво по всьому світу, так гадають експерти. Ну і щодо цього сервісу, який з'явився, знаєте, ну, це дуже тривожний сигнал, дуже серйозна проблема. Це там хтось сміється в інтернеті, в Тіктоці. Ну, якщо вже люди, розумієте, будуть брати в кредит їжу, ну, це скоро катастрофа в нашій державі відбудеться. Я розумію Сільпо, хто це зробив, тому що в них, напевно, падає чек, і вони вирішили таким чином підтримати свою виручку і надавати людям кредити, а потім, ну, люди будуть їх повертати. Але для держави і для людей, в першу чергу, для економіки, це катастрофа, коли магазини дають їжу в кредит. Це, знаєте, мені нагадує, що як в селі, знаєте, люди записувались, ну, я не знаю, чи зараз, але раніше в зошит записувались і потім віддавали ці гроші в сільському магазині. Напишіть, що думаєте про це все.